Так, друзі, буду клеїти наждачку. Маю скотч такий, купив в Аврорі. Двохсторонній. Ножиці і наждачка 60. Зараз я поріжу. Покажу, як то буду робити. Так, все. Все дуже просто. Беремо скотч, клеїмо. Обрізаємо. Ой. Так. Клеїмо і обрізаємо. Далі. Потім лишнє. Може, краще ножичком. Далі, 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 далі. Зараз я обріжу, наклею. Включусь. Далі знімаю отой скотч верхній. То, звісно, те ще заняття. Не так його легко ще зняти. Так, далі. Я вже почав клеїти. Заняття це дуже таке неблагородне. Дуже неблагородне. Запас даю більше. Даю більше запас. Тут прижимаю. Прижимаю більше тако. Лишнє. Щоб вам було видно лишнє. Звичайними ножницями зрізаю. Тут зрізав, тут зрізав. Зараз зроблю до кінця, покажу, як в мене вийшло. Ну що, наклеїв наждачку, трохи притискав. Я думаю, що воно буде триматись. Так, зараз покажу, як воно в роботі. Зараз включу. Попробуємо. Так, перший запуск. Перший запуск.
Ну що, шліфує? Ось, дивіться, дуб. Бере. Ну, зараз зараз жорстко загадаю. Так, дивіться, який полукруг получається. Ну, непогано. А ну тут зараз. Ого. Зупиняє. Так. Ось получається отакий полукруг. Ну клас. А ну я зараз почищу. Звичайно, від силікона. Такий якби силіконовий олівець. Ну все, виключаю. Ну що, вердикт скажу. Мені сподобалось. Мені сподобалась робота. Зупиняйся. Не палить. Наждачка в мене була 60-ка. Ще раз покажу. 60-ка. Ось. Отой двохсторонній скотч в мене пішов цілий, цілий моток з тої Аврори. Але ви знаєте, тримається. Тримається. Ну, і ось саме головне, матеріал в мене дуб. І ось бачите, як він заокруглив. Ну. Може бути, може бути. Лайк. Лайк і підписка. Все, друзі, щасливо, гарного вечора. Пока-пока.